Вільно! Шановні золочів'яни, шановні родини наших військовослужбовців, сьогодні настав той час, коли ви можете зустріти своїх товаришів, своїх рідних, своїх близьких. Пам'ятаєте, коли ми уїжджали 45 днів назад, ставилося завдання прислужитися державі на тих рубежах, яких визначить командування, і повернутися живими додому. З цими завданнями особовий склад справився. Тому я радий, що сьогодні всі змогли прибути додому до хати. Вікторович, запускаємо.
Запускаю.
Дякую. Ну і... Да. Шановні колеги, особовий склад, який виїжджав.
Гості, шановні військовослужбовці, ви наші герої. Від Золочівської районної державної адміністрації, від всієї громади Золочівського району щиро вітаю вас із успішним і щасливим поверненням додому. Щиро дякую вам за гідне виконання вашого обов'язку. Вдячний також всій громаді нашого Золочева за всіляку підтримку, яка була надана нашим хлопцям. Направду, дивлячись на вас, я знаю, що ви є зразком виконання обов'язку, ви є зразком патріотизму, ви є зразком нашої надії на краще майбутнє і на, переконаний в тому, перемогу нашого народу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Ігор Михайлович, будь ласка, наш міський голова, який теж нам постійно з нами, чи то нам хорошо, чи то нам не завжди добре, постійно нас підтримують, в тому числі і громада Золочівщини і міська адміністрація. Прошу вас, міський голова Золочіва.
Всечесні отці, дорогий Михайло, дорогі військові, шановна громада. Що казати, бачу радість в очах наших жінок, наших родин, сповнений також радості, що ви всі живими повернулись додому. У редакцію газети нашої української справи минулого тижня прийшла старенька жінка Тетяна Кравець. Вона тремтячою рукою дістала 1000 гривень і каже: я була санітаркою під час війни, молодою дівчиною. Я знаю, що таке лихоліття війни. Я хочу, щоб ці кошти ви пожертвували на нашу армію, каже, і прошу Господа, щоб ці хлопці живими і здоровими повернулись назад. На таких людях, на нашій громаді тримається держава. Ми дякуємо Господу, що ви живими повернулись назад. Ми вас всі дуже поважаємо, ви є наша гордість. Дякую вам за мужність, за героїзм. Дякую. Дякую за все. Слава Україні!
Героям слава! Ну і, шановні колеги, історик, наш товариш Сивак Володимир Андрійович, теж, будь ласка, прошу до слова.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі друзі, дорогі співвітчизники, дорогі наші громадяни міста Золочева, гості. Сьогодні ми зустрічаємо наших воїнів, за які Золочів молився і молиться зараз, і буде молитися, тому що ви для нас є дуже дорогими людьми. І не випадково наші священики стали зразу військовими капеланами і проводили там з вами ці страшні, важкі дні з молитвою і з вірою у Бога і у незалежність нашої держави. Тому що все може рідна земля, може причарувати своєю красою, нагодувати своїм хлібом, напоїти із своїх джерел. Ось тільки захистити сама себе вона не може. І тому це обов'язок захист її земель, тих, хто їсть її хліб, милується її красою, п'є із її джерел. Людям даються високі звання, але найвище звання – це захисник батьківщини. Я згадую ті роки, коли представники вашого підрозділу бігали по шкільних коридорах, а зараз вони стоять тут у строю із автоматами, незважаючи на той ризик, незважаючи на ті страшні Кровопролитні дні, які бували там, і під Іловайськом, ви знаєте, і в інших точках, вони все ж таки зберегли свій бойовий дух, здоров'я. Мені згадуються кадри першої ротації, коли також прибув був Михайло Вікторович, командир частини, і зустрічають його і бійців його підрозділу батьки, дружини, діти. І учениця мого класу стоїть біля батька. Дружина його обняла, рада сміється, дитина пригорнулася і плаче. Так от, давайте робити все для того, щоб менше сліз було тих дітей. І я б показав би ці кадри і в Європі, і в Америці, щоб знали, який дійсний стан справ у нас на Донеччині і на Луганщині. Я бажаю вам міцного здоров'я. Ще раз говорю про те, що ми любимо вас, будемо молитися за вас і завжди будемо чекати вас. Слава Україні!
Героям слава! І ті, що приїжджали до нас, десантники, приїжджали до нас з Київщини, приїжджали до нас із Вінниччини і говорили, ці львів'яни, говорять, вони упаковані. Вони приїжджають зі своїм зв'язківцем, зі своїм поваром і навіть зі своїми священиками. І я хотів би подякувати аплодисментами тим людям, які готові з нами бути і в окопах, і на передовій, і куди завгодно, цим священикам. Будь ласка, слово вам, отче Андрій, отче Андрій, будь ласка.
Дорогі Михайло Вікторовичу, дорогі офіцери, дорогі рідні, дорогі представники влади, нам було приємно бути з тими хлопцями, які мають Бога в серці. І маємо одне, напевно, прохання, щоб далі такими добрими, хорошими людьми ви залишалися, якими були і якими є. Інше прохання: завтра є неділя. Всі ми, дякувати Богу, вернулися щасливі, здорові, усміхнені додому, по чому бачимо. Візьміть завтра своїх дітей, які вже чекають на вас, своїх дружин. Подякуйте Богові за той час, що ви вернулися живими, здоровими. Підіть, подякуйте Господеві за дар вашого життя, що ви живі, здорові повернулися додому. І помоліться за тих, яким там зараз трошки вже важче, ніж нам зараз тут. Дякую.
Слава Ісусу Христу, шановний Михайло Вікторович, дорогі воїни, шановна владо, шановний отче. Хочу подякувати нашому народу українському, керівництву цієї частини за те, що є в нас такі воїни. Такі хлопці тверді, які знають, що на них є надія наших матерів, наших дітей і нашої неньки України. Це хлопці, які твердо стоять, захищаючи наші права, захищаючи нашу землю від цього кривавого лютого московського ворога. Це є хлопці, Прості і в один час відважні. Це є хлопці, які вміють нести службу і вміють бути на дозвіллі, і вміють взагалі бути людьми і добрими воїнами. Тож щиро дякую вам всім, що я був з вами. Вибачайте, може, що не так було. От, нехай Господь благословить всі ваші сім'ї, нехай примножить всі ваші достатки і завжди опікується вами. Слава Ісусу!
Які не задумуючись сідають в транспорт і готові виїхати в будь-яку точку. Я вдячний за те, коли треба дістати наших хлопців, вивезти з 32-го посту. Що є бажання. Дякую. Богдан. Оркестр. Вперед. Особовий склад. Вперед. По місцям служби.